Вітаю, це програма десять хвилин, у студії Дар'я Юськова. З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став прихистком для громадян, які вимушено залишили свої домівки і стали внутрішньо переміщеними особами. До нашого міста прибували громадяни з більше ніж п'ятнадцяти регіонів України, переважно з Херсонської, Донецької та Луганської областей. Сьогодні гостя нашої студії Інеса Благун, директорка міського департаменту соціальної політики. Вітаю в студії.
Доброго дня.
Відомо, що у Кривому Розі діє соціальна програма підтримки населення, яка також передбачає допомогу тим, хто під час Великої війни знайшов прихисток у нашому місті, а це більше ніж вісімдесят тисяч людей. Розкажіть про неї детальніше.
Перше, чим розказати про програму, хочу погодитись так, дійсно, з початку повномасштабного вторгнення наше місто стало прихистком для значної, для великої кількості людей, які шукали місце безпечне, більш безпечне місце, чи місце, де ведуться бойові дії. І е, тільки за офіційною статистикою, тобто ті, які надавали документи, обліковувались в Народному домі, а ви знаєте, що Народний дом – це пункт прийому е, прибуваючих громадян, було офіційно зареєстровано більше, ніж вісімдесят тисяч е, мешканців. І це дійсно з різних, з п'ятнадцяти регіонів нашої України, і переважна більшість із Донецької, з Луганської і з Херсонської областей. А якщо взяти цифри, коли е, прибуваючі громадяни проходили повз місто транзитом, тобто день, два, три перебували в місті і далі направлялися або на захід України, або за кордон, це можна говорити про цифри більше, ніж сто двадцять тисяч громадян. Людей необхідно було прийняти, розмістити, надати допомогу і різного виду допомогу, і медичну, і соціальну, і психологічну, і юридичну, ну, ті виклики, які на той час потребувала ця людина. І тому міською владою, Радою оборони міста було організовано таку системну, ефективну роботу всіх служб, забезпечено комунікації всіх напрямків. Це задля того, щоб ми працювали в одному напрямку, в напрямку допомоги нашим переселенцям. Звісно, доєдналися і громадські об'єднання, громадські організації, які також поряд з нами, поряд з органами міської влади надавали допомогу. Що стосується програми, так, у місті з метою соціальної підтримки мешканців Кривого Рогу діє потужна програма соціальної підтримки населення. Видатки програми на двадцять четвертий рік становлять понад вісімсот мільйонів гривень. Це різні виплати, це є виплати прямі, ну, прямі це ми говоримо про виплату матеріальної допомоги і надання додаткових до встановленим чинним законодавством пільг там, окремим категоріям мешканців міста.
І поетапно вносили зміни до програми, і адаптували програму, і вносили зміни, додавали таку категорію, як внутрішньо переміщені особи, адже це показував час, що так, ці люди потребують допомоги і їх необхідно включати, щоб вони отримували ті виплати, які отримують наші криворіжці.
Яким чином місто допомагає внутрішнім переселенцям, зокрема, які виплати, про які ви вже сказали, у зв'язку з втіленням цієї програми можуть отримати внутрішньо переміщені особи?
Ну, програма передбачає більше тридцяти різних видів, різних видів матеріальних допомог і пільг та компенсацій для більш ніж п'ятдесят категорій. І те, що на сьогодні вже пристосовано і можуть надати документи внутрішньо переміщені особи, це стосується, перш за все, допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем. Далі допомога на, у зв'язку з витратами, значними витратами на лікування. Ми дивилися, аналізували ситуацію, побачили, що багато людей вони потребують послуг, медичних послуг і лікування, і тому були в нас такі звернення, і було прийнято міським головою рішення щодо включення саме в пункти надання матеріальної допомоги у зв'язку з значними витратами на лікування і категорії внутрішньо переміщених осіб. Тобто це надання допомоги за чеками, за оригіналами чеків. Допомогу з міського бюджету отримують дітки зі статусом, які мають інвалідність, на вирішення соціально-побутових питань, на забезпечення підгузками дітки з інвалідністю, дітки хворі на інсулінозалежність, тобто інсулінозалежні хворі дітки також отримують матеріальну допомогу з міського бюджету. Особи з інвалідністю внаслідок дитинства отримують таку допомогу, багатодітні родини отримують допомогу. До речі, наше місто було одним із перших міст в Україні, яким передбачено було виплату матеріальної грошової допомоги дітям, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій та конфліктів. На тоді це був двадцятий рік, і держава встановила такий статус, але жодного підґрунтя, тобто жодних виплат під цей статус не надавала. І тоді спільно з громадськими організаціями, громадська організація, яка переймається внутрішньо переміщеними особами, було ініційовано таку виплату. І е, з того часу, з двадцятого року, ну, понад п'ять і два мільйона гривень було виплачено внутрішньо переміщеним особам, діткам, які мають такий статус. До речі, в цьому році також виплачується така матеріальна допомога. Ну, це ми говоримо, знаєте, це за таку допомогу, яка є в грошовому еквіваленті. Але разом з тим в програмі передбачено ще такі виплати. Ну, наприклад, як от зараз ми готуємося до новорічно-різдвяних свят, новорічно-різдвяні подарунки для діток, в тому числі для пільгових категорій і в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. Тобто будуть дітки забезпечені новорічними подарунками. На день народження міста нашого рідного Е, Щорічно е, передбачається е, жінкам, які народили діток в цей день, е, видача сертифікатів для придбання дитячого візочка або там інших дитячих товарів. І, до речі, щороку туди і підпадають і також і жінки, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, а значить, і отримують відповідні виплати. В нашому місті працює, функціонує модульне містечко. Там на сьогодні більше ніж сто тридцять осіб проживають. І, до речі, з початку функціонування модульного містечка ціна на проживання за ліжкомісце не змінювалася більше ніж вісім років, залишається на рівні сто п'ятдесят гривень за ліжкомісце. Всі інші виплати понад сто п'ятдесят гривень це сплачується коштом міського бюджету. Ну і, мабуть, одне із таких теж важливих питань – це безкоштовний проїзд в міському комунальному транспорті, адже це також один із напрямків соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Щодо програми з релокації бізнесу до Кривого Рогу, які можливості вона передбачає?
Місто Кривий Ріг – це велике промислове місто. На сьогодні ми маємо велику кількість внутрішньо переміщених осіб, так, які кожен має свою професію, кожен має, там, хтось був підприємцем у себе, або працював там на шахті, або працював на іншому підприємстві. І, мабуть, це не секрет, що необхідно нашому місту враховувати трудовий потенціал прибуваючого населення, тобто для розвитку того ж самого нашого рідного міста. І тому, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб ті мешканці, які приїхали до нас в нашу громаду, щоб вони самореалізувалися, щоб вони інтегрувались в нашу громаду і вони були самозабезпечені, тобто організовували власну справу або відкривали власну справу, а вже допомогу в цьому напрямку, звісно, надає місто, організовуючи масштабну роботу щодо можливості отримання грантів, міжнародних грантів, там у наших вітчизняних грантів, навчання проводити, наприклад, служба зайнятості, вона проводить, дає можливість нашим переселенцям пройти навчання або перенавчання, отримати, наприклад, безкоштовний сертифікат на ваучер, він зараз називається ваучер на підвищення кваліфікації, і щоб людина була конкурентно спроможна на ринку праці. Тобто місто вживає безліч заходів для того, щоб залучити наших внутрішньо переміщених осіб для життя в громаді, і щоб наша громада стала і їхньою громадою, щоб вони, щоб ми, так як ми говоримо раніше, були новими криворіжцями.
На вашу думку, наскільки ця програма є важливою складовою підтримки внутрішньо переміщених осіб, зокрема підприємців, які релокували свій бізнес до Кривого Рогу?
Важлива. І знову таки, не, незважаючи на воєнний стан, самореалізація, самодопомога мешканців, ті, які мають можливість сьогодні працювати, тобто, щоб не були, не бути на утриманні держави, не бути на, залежними від, наприклад, навіть тих виплат, які здійснюються коштом міського бюджету. Тому кожна людина сьогодні для нас важлива. І необхідно забезпечити не тільки надання матеріальної допомоги, тобто не тільки давати рибку, а й дати вудочку для того, щоб людина могла працювати, приносити користь перш за себе собі і, звісно, нашому місту.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Побачимось у наступному випуску.